Теж
Доброго дня, мене звуть Людмила Горбачук, мені шістдесят сім років. Ну, в такому віці, самі розумієте, купа хвороб. І діабет другого типу, і гіпертонія, перенесений інфаркт дев'ять років назад, щитовидка, ну, все. А от. І я почала вживати Елев чотири місяці назад. Я почала з солодкого, по одній четвертій спочатку, там пару днів один пакетик, потім одній третій, ну і так я швидко до цілої дійшла. Ну, солодкий дуже. Думаю, ні, щось мені не нравиться, на капсули перейду. Ну, а так як я вже цілий стік вживала, цілі капсули. Ну і все, давлення сто вісімдесят на сто. Ну, а у мене таке давлення, я не знаю, скільки років, хоч я таблетки п'ю, воно все одно в мене завжди таке високовате. Ну, ждала, ждала, коли воно падає, не падає. Коли мені Наташа посоветувала мішати капсулу з солодким. Ну, я тепер пів капсули, пів солодкого, боже, так гарно стало. Давлення прийшло в норму.
Супер.
Давлення прийшло в норму. Я ще почала вживати вечірні капсули, не допила. Оці два пакетика я не допила. І що я хочу сказати, я випила тільки три рази після цього. Три рази. У мене вже мінус кілограм.
Супер. Невістка пошептала.
Вага, да, вага пішла назад. Ну, основне, про що я хочу, це про бікардіо. Дев'ять років назад інфаркт. У мене це, мабуть, спадкова хвороба. Мама померла після інфаркту, проживши чотири роки.
М.
Ну і в мене такий страх, звісно, все время. І у мене був важкий інфаркт, мене спасали, еле спасли. І в мене появилась стенокардія. Дуже сильна стенокардія, всі дев'ять років з нітрогліцерином хожу, бризкаю під язик, бо таблеточку буває і не встигаю достати. А так бризнула все время під рукою. І ну, це обов'язкові таблетки після інфаркту ж п'ю всі. Ну, коли почала вживати бікардіо, я почала по півдози і два місяці пила одну пачку. У мене стенокардія ушла зовсім.
Супер.
І у невістки були дуже сильні болі при місячних, вона не спала без таблеток, на роботу без таблеток не ходила. При вживанні елева в неї буквально на перший місяць ушли болі зовсім.
Супер, супер.